Що якби всього за десять днів ваша пшениця могла б вирости значно швидше, а коренева система зміцніти?
Доброго дня! Вас вітає компанія Ярило Добрива. Сьогодні у нас дванадцяте квітня, ми знаходимося у Погребищенському районі господарства Сток Дніпро. У нас посів озимої пшениці, попередник соняшник. Загальний вигляд поля ви бачите, а от яке воно було десять днів тому. Відповідно, цей огляд було здійснено другого квітня. Візуально вам ситуацію на полі постарався передати. Також зверніть увагу на кореневу систему. Для більш детального розуміння стану рослини провів листову діагностику за допомогою нашої лабораторії «Агровектор». Через холодну погоду ми бачимо доволі суттєвий дефіцит фосфору. Отже, виходячи з даної ситуації, ми працювали баковою сумішшю з декількох продуктів, а саме: для розвитку вторинної кореневої системи використовували ЯРИЛО Активний Старт Про в кількості півтора літра на гектар. Для підсилення антистресуючої дії додали двісті грам на гектар аміномікса і, аби відновити баланс по фосфору, додали водорозчинне кристалічне добриво злато десять п'ятдесят п'ятнадцять в кількості один кілограм на гектар. Як результат нашої роботи, ми маємо такий вигляд поля через десять днів після внесення. Аби більш детально подивитися на стан рослин, я провів повторну лабораторне дослідження листової пластинки. Результат ви бачите. Вторинна коренева система активно розвивається, стрес знятий і рослини активно вегетують. Працюйте результативно сьогодні і не втрачайте дорогоцінний час.